Ранкові сирники. Творожок отакий купила, тут біля пів кіла. Додала цукор 3 столових ложки. Далі я додала трішечки горіхів, ну це за смаком, можна ізюм, можна навіть яблучко мілко порізати. За смаком. Далі ванільний цукор, корицю обов'язково додаю і розпушувач тіста. Ще поклала сюди одне яйце і 2 столових ложки олії. Ось так все гарненько перемішала. І тепер на цьому етапі буду додавати муку. Муку, звичайно, я додаю десь половинку від сиру. Ось так поступово, всю зразу не додаю, просіяла трішечки, зараз перемішаю. І так слідю за консистенцією. От і все. Тісто готове. Як бачите, ось отакої воно консистенції, якраз те, що треба. Смажити я буду у вафельниці, щоб ніякої зайвої олії не було, нічого, воно таке добреньке, пухкеньке. Побачите. На розігріту вафельницю кладу отакі невеличкі клубочки. Хочу зробити невеличкі їх. Ось такі, друзі, сирнички у мене виходять. Дуже смачно. В кого є такий гаджет, совітую попробувати і приготувати. На все добре. І смажу я далі поступово, так же ж і всі. До сирничків готую каву. Ось тут гріється мій гаджет. Отакі чашечки у нас святкові. Всіх з наступаючими святами. Миру і добра. Готова кава, готові сирнички. Ще, правда, не всі, але перша партія. Всім смачного, хто снідає, з наступаючими, побачимось. Пока-пока.